Нарешті настала п'ятниця, і разом із неї нове оновлення у грі 99 ночей в лісі. У нас з тобою вийшла перша частина великого зимового оновлення. І тут в лобі нам показали, що додали 4 нові бейджі. Нам знову з тобою треба виконати якусь секретну дію, потім скрафтити 10 теплих речей, знайти крижаний храм та знайти там скарб із льоду, вбити 10 мамонтів та 20 білих ведмедів. Звучить це все дуже цікаво, але давай все ж таки перейдемо з тобою до гри, щоб побачити, що там нового з'явилося. В нашому верстаці у нас з тобою нічого нового не з'явилося. Це означає, що тепер теплі речі ми будемо крафтити з тобою в новій будівлі. Так само, як це було, коли добавили кузню. Тож для початку давай з тобою відкриємо карту та подивимося, де знаходиться ця будівля для крафту теплих речей. Карту ми з тобою відкрили і дивися, у нас дійсно на карті тепер з'явилася нова будівля. Тож давай відправимося до неї. І подивися, як круто виглядає ця засніжена локація. І ми тут починаємо досить швидко мерзнути. Через це у нас з тобою впав дуже швидко голод, та ми стали дуже-дуже повільними. Ну що ж, тут ми дійсно можемо крафтити з тобою наші теплі речі. За одну шкіру білої лисиці та одну лапку кролячу ми можемо скрафтити собі шапку, яка дає нам 2 температури тіла. А ось просто за 2 кролячі лапки можемо скрафтити навушники, які дають нам лише одну температуру тіла. А ось це у нас шапка білої лисиці, і вона нам дасть аж цілих 4 температури тіла, але для цього треба зібрати 3 шкіри білої лисиці. Та сама крута шапка – це шапка білого ведмедя, тому що дає вона нам аж цілих 6 температури тіла, але для цього треба зібрати 2 шкури білого ведмедя, і це буде зробити досить непросто. Оскільки у нас з тобою немає поки що ніякої броні та зброї, давай просто попитаємося з тобою вбити хоча б одну таку білу лисицю, а вони одразу ж втрьох на нас накинулись, нічого собі так, ми дуже з тобою повільні, і нам треба швиденько вибиратися туди, де немає снігу. Це прям дуже і дуже небезпечно вбивати ось так лисиць, коли у нас з тобою немає зброї та броні. Проте ми з тобою змогли знайти і кожану броню, і спис, та навіть револьвер, і у нас там 36 патрончиків. У нас залишилось чуть менше 2 хвилин, давай спробуємо все ж таки здобути цю шкуру білої лисиці. Без теплого одягу ми з тобою дуже швидко починаємо мерзнути. Нарешті нам випала шкура білої лисиці, проте ми з тобою дуже багато їх вбили. Тепер швиденько відправляємося до цього будиночку, де ми можемо крафтити теплі речі. Та давай скрафтимо собі оцю шапку. Ми її одягнули.
Дивися, наша температура тіла тепер не так швидко падає, це дуже добре. З цими лисицями треба бути дуже обережними, тому що вони нападають прям цілою зграєю. І навіть якщо одна нас побачила, то одразу ж прибігають усі, які стоять поруч. Але за рахунок того, що ми скрафтили шапку, наша температура тепер не так швидко падає, і ми можемо спокійно переміщатися по цій території. Але зараз мені дуже не вистачає аптечки або ж бандажа. Щоб не носити з собою постійно речі для крафту теплих речей, давай їх залишимо тут. Також ми зібрали дві кролячі лапки і можемо скрафтити навушнички, проте вдягнути ми їх не зможемо, тому що у нас уже одягнута шапка. Але ми з тобою зробили плюс одну теплу річ, а це нам потрібно для того, щоб отримати бейджика. Ще одну шкуру лисиці ми з тобою знайшли. Здається, попереду я бачу мамонта, а тут, дивися, печера і знаходиться великий ведмідь. Нічого собі, але підходити я туди щось не дуже хочу. Вау, ти тільки подивися, як тут гарно і скільки багато речей. А що це за помаранчевий будиночок такий? Дивися, це, мабуть, якась станція. Тут у нас є гвинтівка, це прям дуже круто. А це що таке? Сутність, поведінка, ненавидить раптові рухи, льодовий храм. Це що, у нас з тобою буде якийсь бос у цьому льодовому храмі? Так, треба збирати тут всі речі. І у нас дуже цікаво заспамилася вишка прямо у цій будівлі. І тут, дивися, є якийсь сундучок, який ми можемо з тобою розрубати лише сокирою. Проте через це ми дуже швидко втрачаємо температуру тіла. Головне встигнути, поки не настала ніч. І тут у нас якась сніжка, нічого собі, так, швиденько забрали її та біжимо додому, поки не настиг нас олень. Цікаво, для чого потрібні оці сніжки. І дуже дивно, що у нас з тобою на сніжній локації йде дощ. Нарешті ми знайшли з тобою третю шкуру лисиці і можемо скрафтити собі її шапку. Ось так, забираємо, одягаємо. <laughs> Слухай, ну досить прикольно вона виглядає. Тепер ми з тобою будемо не так швидко замерзати. Головне не попадатися цим мамонтам та білим ведмедям, тому що хочеться повноцінно обійти цю нову локацію. А цими сніжками, я так розумію, що можна кидатись по ворогах. А це у нас льодяна фортеця. І якщо там було написано, що тут є якийсь бос, то це буде прям дуже круто. Так, збираємо з тобою, тут якесь пір'я у нас лежить. Їх тут 4 штуки. Я так розумію, що це треба було закинути ось сюди. І чомусь сам храм у нас на карті не відображається. Ну що ж, давай повернемося знову до нього. Дуже б хотілося зараз розгадати його загадку. Давай спробуємо з тобою піднятися на другий поверх. Тут у нас з тобою також лежить паливо для нашого багаття, також лежить пір'я, а також є отака скринька.
І тут ми знайшли з тобою оборудні споруди для нашої бази. Але мені дуже цікаво, що буде, якщо ми з тобою сокирою розрубимо цих культистів. Давай спочатку складемо все пір'я ось сюди, чомусь мені здається, що так і треба зробити. Тому що у нас з тобою 5 пір'їнок і 5 отаких штук, які повинні горіти. Оу, здається, я майже замерз, тож треба повертатися на звичайну зону. Шкода, що не можна себе якось відігріти за допомогою цього супу або ще якогось напою. У нас з тобою є гвинтівка, якщо треба буде розморозити, а потім вбити всіх цих культистів, то я думаю, що у нас вистачить патронів. Проте дивися, як швидко ми з тобою втратили температуру тіла, коли намагалися розрубати ось цей лід. Проте ми можемо себе відігріти, коли заходимо на цю станцію. Можливо, ми також можемо себе відігріти в деяких будиночках. Проте, якщо нам доведеться розморожувати та вбивати всіх тих культистів у льодяному храмі, то це займе дуже багато часу. Оскільки навіть одного культиста повністю з нашою температурою тіла ми не змогли розморозити. Проте першого ми вбили, ось тільки мені здається, що треба щось зробити тут, щоб все ж таки запалити це багаття. Нічого собі, льодяні сюрікени, оце так крута штука. Але нам треба знову повертатися до цього будиночку, щоб себе відігріти. Оскільки це дуже багато займе часу, щоб розморозити всіх культистів та їх вбити, давай для початку подивимося, наскільки важко буде вбивати цих мамонтів. Але здається, ми з тобою знайшли ведмедя. Ці льодяні сюрикени вони вбивають так само, як оці ножички ніндзя. За допомогою льодяних сюрикенів ми з тобою вбили першого ведмедя, але не отримали із нього шкіри. Тепер можемо спокійно йти і спробувати вбити мамонта. Але я так розумію, що у нього здоров'я буде набагато більше. А також він досить швидко бігає. Більше 40 штук нам з тобою не вистачило, щоб його вбити. Проте у нас є ще сніжки. І ось ми вбили з тобою першого мамонта, ти тільки подивися, скільки м'яса з нього випало. Але вбити 10 таких мамонтів це буде дуже непросто. Тут прям дуже багато різних крутих будиночків добавили. Нічого собі, у нас з'явилася нова льодяна сокира. Ця льодяна сокира рубає дерева так само, як наша попередня, тобто просто краща сокира. Але мені цікаво подивитися, як вона рубати буде усі заморожені сундучки та заморожених культистів. Вона їх розморожує трішечки швидше, ніж звичайна сокира. Проте це досить добре, тому що ми не так швидко втрачаємо тепло нашого тіла.
Вау, ти тільки подивися, у нас тепер не тільки може йти дощ, а ще й може йти сніг. Загалом мені це оновлення дуже сподобалось, тому що тут з'явилося дуже багато нового та дуже цікавого. Але обов'язково ми з тобою розгадаємо всі загадки вже в наступному відео, тож напиши в коментарях, як тобі таке оновлення, чи вдалося тобі скрафтити усі 10 теплих речей, та чи розгадав ти загадку цього льодового храму. А я з тобою не прощаюся, побачимося у наступному відео.